Всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я розповім про занепад Київської Русі, а саме першу атаку монголо-татар на Київську Русь, яку здійснили два монгольські полководці Джебе та Субедей. Але перед тим, як розповісти про атаку монголів, спочатку я розповім, чому київські князі програли битву на річці Калка. І що цьому, і які основополагаючі причини стали, і що стало причиною програшу великого київського великого війська русичів монголам. І щоб зрозуміти, чому Київське князівство так сильно ослабло і Київська Русь стала надзвичайно слабкою, треба повернутися в часи, коли ще Київська Русь була одною єдиною державою. Нею правив князь Мстислав. Але коли він помер, розбрат нахлинув на київські розбрат нахлинув на київські землі. На землі Київської, розбрат нахлинув на землі Київської Русі. Але навіть при правлінні князя Мстислава, навіть тоді землі Київської Русі, навіть вже тоді землі Київської Русі не були об'єднаними.
Наприклад, частина земель Київської Русі, яка ближче знаходилася до Європи, такі як Галицькі землі, Чернігівські землі, Київські землі, точніше, більша територія сучасної України, в них були, на цих землях були більш демократичніші рази правління. Тут бояри та люди збиралися на зібрання і вибирали собі нових. І вибирали, і вирішували важливі державні питання. А ось на землях Смоленської громади, а ось на землях Смоленського князівства, Новгородського князівства більше панувало правління, більше влади було зосереджено в одних руках. Більше влади було зосереджено в одних руках. Князь мав там величезні права і привілеї, на відміну від центральних земель Київської Русі. Там було до мінімуму зведене зібрання бояр та простих людей. І саме із цих земель і піде створення Московської держави. І коли помер, і вже тоді Київська Русь не була об'єднаною, але ще основне управління Київською Руссю було сосредоточене в Києві. Але коли помер князь Мстислав, Київська Русь остаточно розділилася на маленькі князівства, де кожен князь вважав себе правителем Київської Русі. І так, практично Київська Русь як одна єдина держава розпалася на безліч маленьких. І так, Київська Русь як одна велика держава розпалася на безліч регіонів, де в кожному регіоні правив свій монарх. І кожен правитель кожного регіону Київської Русі вважав себе гідним для того, щоб правити всією Руссю. І так стався розбрат в самій Київській Русі. А тим часом у землях Центральної Азії монголів почав об'єднувати один могутній полководець. І тоді в землях Центральної Азії був один величний полководець, звали якого Тимуджин. Він почав об'єднувати під своїми знаменами всі кочові племена, які жили тоді в землях Центральної Азії. А там жило дуже багато кочових племен, різних кочових племен. Але йому вдалося за допомогою воєнних тактик, геніальних дипломатичних дій, можна сказати, не настільки геніальних, а просто вдалих дипломатичних дій і зважених рішень, йому вдалося об'єднати під своїм управлінням багато, дуже багато різних племен. Потім він почав пропаганду, що всі племена, які він об'єднав, є одним народом.
І це дуже вдало спрацювало. І всі монголи об'єдналися, і всі кочові племена об'єдналися під знаменами Тимуджина. І коли це сталося, на світовій карті з'явилася нова держава – Монгольська. І на світовій карті тоді з'явилася нова імперія – Монгольська імперія. А Темуджин взяв собі нове ім'я. Тепер він взяв собі нове ім'я і прозвав себе, і його прозвали Чингісхан, що переводиться як сильний воїн. Що переводиться як сильний воїн. Ім'я Чингісхан означає могутній вождь. І Чингісхан почав завоювання. І Чингісхан почав свої великі завоювання. Спочатку він підкорив Китайську імперію, велику її частину, а потім пішов війною на Хорезмську імперію. І йому вдалося завоювати повністю Хорезмську імперію завдяки неймовірній тактиці, яку тоді мало хто використовував. Швидка кіннота, неперевершено, швидка і маневрена кіннота неперевершено показувала себе на полі битви. І ні одна армія тих часів не могла вистояти саме проти такої тактики бою. І коли їм вдалося повністю підкорити імперію, два полководці Чингісхана, а саме Субедей і Джебе, організували розвідувальний похід. Вони взяли з собою 20 тисяч солдатів і повели їх в розвідку, щоб дізнатися, які держави знаходяться біля Чорноморського узбережжя.
І повели їх сучасними землями, і повели вони їх між Каспійським морем, і повели вони їх прямо до земель. І пішов їхній розвідувальний похід саме до земель Київської Русі. Але першим, з ким вони зіткнулися, це були половці, які жили на землях Південної України, Кубані, які жили на землях Південної України, Кубані і займали досить великі території. Монголи не очікували жорсткого спротиву від кочових племен половців. Ну а половці, постійно воюючи із Київською Руссю, стали теж грізними противниками, адже Київська Русь не була слабкою державою. І коли монголи зрозуміли, що з такими серйозними противниками їм просто так не впоратися, вони прибігли до хитрощів. Вони спочатку заключили мирні договори з половцями, що нібито не будуть на них нападати. І вони тут просто прийшли подивитися, як тут живуть люди на цих землях. І половці їм повірили, що монголи не збираються на них нападати, а просто прийшли із мирною розвідувальною місією. Ну і половці самі не хотіли сильно вступати у бій з монголами, адже знали, адже до них доходили слухи про велику монгольську імперію і про великого хана Чингісхана. Тому половецькі кочівники, тому половецькі воїни не дуже прагнули воювати з монголами. І коли тільки монголи заключили мирні договори з половцями, і половці розпорошили свої сили, монголи відразу атакували половецькі війська, буквально розгромивши половецькі загони і знищивши велику, велику кількість воїнів. Велику кількість воїнів. Після цього половці почали відступати аж до Криму, а там монголи вже їх добили. Але найрозумніші половці побігли до київських князів просити в них допомоги. І одним із таких князів став хан, і одним із таких розумних половецьких полководців став хан Котян. Вставка з нейромережі, як хан Котян став хан Котян. Він вирушив до Київського, він вирушив до Галицького князя Мстислава Удатного. Адже хан Котян був одружений на одній із дочок Мстислава Удатного. І вирішив він відразу побігти до Мстислава Удатного, щоб заручитися його підтримкою. Адже сам він не зміг би здолати татарське, адже сам він не зміг би здолати монгольське військо. А ось попросити допомоги в тестя було дуже логічним рішенням. Вставка з нейромережі, як хан Котян біжить, як хан Котян тікає і розповідає, що монголи їх обдурили, а тепер хочуть знищити. Потрібно звернутися за допомогою до Мстислава Удатного. Кінець вставки з нейромережі, як Мстислав Удатний розмовляє з ханом Котяном і приймає його пропозицію про допомогу. Кінець вставки з нейромережі.